Друзі, вітаю вас на курсі по автоматизації та масштабуванню товарного бізнесу. Мене звати Олександр Луценко, і сьогоднішня тема – це воронка в товарному бізнесі, одна із найголовніших тем нашого курсу. Давайте перейдемо до мого екрану і розберемо, яка ж має бути воронка замовлень в товарному бізнесі. Але перед цим розберемо дуже важливий момент – статуси в LPCRM. Дивіться, перейдемо до моєї тестової CRM-системи. Ми зайдемо в замовлення і натиснемо статуси. Дивіться, що тут є. Статус новий. До цього статусу спочатку додаються всі замовлення. Тобто, коли замовлення нові, зараз подивимось, бачите, ось нові замовлення, замовлення ще не відкривались. Тобто ви можете розуміти, які замовлення оброблялись, які замовлення не оброблялись. Далі, є статуси системні. Також, до речі, статуси можна міняти місцями. Статуси є системні, тобто вони не змінюються. Але можете додати якийсь новий статус. Наприклад, дропшипінг. Дропшипінг, ви бачите. І щоб наш користувач бачив цей статус, нам потрібно зайти в користувачі і увімкнути цей статус. Добре. Далі є статус прийнято, який означає, що замовлення закріплюється за користувачем. Навіщо це зроблено? Дивіться, коли ваш менеджер обробляє замовлення, прийнято. Бачите, Валерій. В минулих уроках я показував і обробив одне замовлення. Коли ваш менеджер обробляє замовлення, це замовлення потім за ним закріпляється. І потім в статистиці ви можете дивитись по менеджеру, скільки замовлень він обробив, наприклад, за місяць або там за день, і далі вже рахувати йому зарплатню. Ви бачите, в нього одне замовлення, яке він прийняв, маржа, сума. Повернемось до статусів. Тобто прийнято. Далі. Також прийнято відповідає за передачу ТТ на друк. Що це означає? Коли замовлення потрапляє в статус прийняте, також воно потрапляє в накладні. Відправка накладні. І тут можна створювати ТТН нової пошти або Укрпошти. Мені потрібно було створити ТТН, я зараз зайду в іншу CRM-систему і просто вам покажу.
Заходимо в накладні і ви бачите. І якщо ми виділимо всі замовлення або один, далі ми можемо друкувати. Я ще додав більше замовлень, щоб ви просто бачили, і коли ми можемо вибрати один або два, і далі ми вже будемо нажимати на друк накладної або Укрпошти, або Нової пошти, і вибирати, що будемо робити. Звичайно, у вас має бути підключений ключ, який працює нової пошти в модулях, щоб все це можна робити та щоб все це перевірялось. Також є статуси, які підв'язані під склад. Ви бачите, що є відправлено та завершено, це системні статуси, і замовлення з тим статусом автоматично списують товар зі складу і також автоматично повертають товар на склад. Ми це будемо більш детально розбирати, як це працює в окремому уроці. Але коли замовлення потрапляє в ці статуси, то автоматично рахується також склад. Коли замовлення потрапляє до CRM-системи, замовлення спочатку новий. Давайте просто пройдемо всю воронку. Спочатку, дивіться, ми відкриваємо замовлення, бачимо карточку клієнта. Звичайно, перше відмова. Якщо клієнт відмовився, ми можемо ставити статус відмова і далі там уже вибрати причину. Там, не підходить, не відповідає. Добре, це зрозуміло. Там. Не відповідає 3 дні. Все, ми ставимо відмову. Все, це перше. Далі, якщо ми зателефонували іншому клієнту, і він відповів нам на телефон і сказав: так, я хочу замовити наш міні-шуруповерт. Ми ставимо статус прийнято. Це наступний етап воронки. Статус прийнято. В цій CRM в мене не підключений кабінет, тому давайте я просто створю на іншій CRM-системі, там, де вже є замовлення. Я давайте зайду ось сюди. Ви бачите, тут можна вибрати країну, можна вибрати відділ, також нагадати, відправити відразу смс, позвонити через IP-телефонію. Також є системна інформація цього замовлення. Ставимо прийнятий. Ставимо наложений платіж. Згенерувати пошту можна не генерувати, більш для ПРО зроблено було. З розетки. Вибираємо нову пошту. Бачите, створити накладну. І якщо тут все правильно заповнено, вибираємо, куди відправляємо, наприклад, в Одесу.
Давайте перше відділення. Контроль оплати недоступний до даного кабінету. Вибираємо грошовий переказ. Так. Все добре. ТТН створилася. Дату відправки нам не потрібно. Дата відправки автоматично поставиться, коли ми перенесемо статус відправлено. Ну і створити чек. Треба підключити чекбокс кабінет, щоб створився чек. Добре. Давайте я більш реальний товар візьму. Також допродаємо щось. Так, давайте ще один рюкзак допродамо йому. По ціні 200 гривень. І зберігаємо. Далі, якщо ми перейдемо, я вже вам показував, але якщо ми перейдемо в відправку, накладні, виберемо наш товар і нажмемо, наприклад, на зебру, то створиться накладна нової пошти, і ми можемо відправляти вже замовлення, друк, роздрукувати і відправляти. Також, ви бачите, можна створити інший варіант, не тільки зебра, а також можна додати це до реєстру і створити реєстр, тобто вибрати багато замовлень і створити реєстр з списком всіх накладних підійти, раз пікнути і піти додому і віддати весь товар. Добре, на цьому етапі давайте підсумуємо. Коли ми приймаємо заказ, ми до цього маємо підключити Укрпошту або Нову пошту, щоб створити ТТН. Далі створюємо декларацію, друкуємо самостійно в CRM-системі і відправляємо клієнту SMS. Тут можна відправити повідомлення прямо із вкладки «Відправка». Також тут можемо змінити статус. Ну, дивіться, коли ми відправимо товар, я вам казав вже про дату відправки. Навіщо ця дата відправки? Тому що в статистиці ми потім можемо дивитись, скільки відправлено сьогодні конкретно товарів. Це дуже прикольна штука. Ви можете дивитись, скільки сьогодні відправили, вчора відправили, хоча замовлення можуть змінюватись, але в них є закріплена дата відправки. Давайте збережемо це замовлення. Все. Також CRM-система автоматично буде перевіряти всі накладні. Якщо відправлення отримано або не отримано, коли відправлення прийде на нову пошту або на Укрпошту, ви це все будете бачити. Ось тут видалено, номер не знайдено, бачите, видалено. Це замовлення тільки створено, тому ще немає оновлень.
Давайте покажу інші. Ну, дивіться, це ось відправлення отримано, грошовий переказ видано одержувач. Тобто це замовлення гроші було видалено і за це, і за це. Так? Можливо, просто тут був інший товар, або інше, або замінили просто дані клієнта. Наступний статус після нового прийнято, відправлено. І в цьому статусі я вже казав, що відправляємо SMS. SMS-ки є. Давайте зайдемо в нашу тестову CRM-ку, ми поставимо тут відправлено. І тут відразу ви бачите, додалась дата. Збережемо це замовлення. Ви бачите, у нас відправлено одне, прийнято, відправлено. Ми зайдемо в SMS-шаблони, нашу нову CRM-ку. І ви бачите, відправка товару. Ми можемо вибрати латиницю. Клієнт, ваш товар відправлено. Або також можемо відправляти SMS, товар прибув у відділення. Також можемо додавати суму замовлення, електронний чек ПРО. Ми можемо, звичайно, його окремо відправляти, коли товар забраний, номер ТТН у нас вже є, також назву товару, прізвище, ім'я та по батькові покупця, якщо потрібно, і так далі. SMS-ки можуть відправити автоматично, модулі налаштовуються. Також ми можемо вибрати декілька замовлень і відправити SMS, вибрати шаблон, товар прибув відділення і бачите, два номери телефону і відправити. Ну, ваш баланс має бути більше нуля. Це, звичайно, зрозуміло. Далі. Потім всі SMS-ки ви можете дивитись в журналі SMS. Ми зайдемо в тестову CRM-ку, щоб подивитись журнал SMS. Ви бачите, тут є якась інформація. Якщо SMS-ка не відправлена, то вона покажеться. Також покажеться, яка сума знята з вашого рахунку SMS-сервісу TurboSMS. Ну, ви бачите, да, на презентації повідомлення або буде доставлено, або не доставлено. І який наступний статус після того, як замовлення відправлено. Наступний статус – це в дорозі додому, коли, наприклад, звичайно, все це автоматизується. Ми це робимо автоматично. Коли клієнт забирає товар, то ставимо в дорозі додому гроші. Тобто, щоб ми забрали потім готівку. Або якщо у нас на рахунок потрапляє, то ми можемо відразу поставити статус завершено. Це все можна налаштувати за допомогою автозміни статусів. Да, я вам вже до цього розповідав, кожен модуль, майже кожен модуль можна автоматизувати. І так само тут ми вибираємо відправлення отримано і ставимо, наприклад, завершено або в дорозі додому, або в дорозі гроші. Але відправлення отримано, це означає, що ми відправили без наложки, тому тут можна поставити завершено. У нас нема ключа, тому воно і не збереглось. Розумієте? Дивіться, коли статус завершено, це вже кінцевий статус. Кінцевий статус нашої воронки. Після перевірки чеків CRM-системою ставимо галочку «Здано». Замовлення закріплюється назавжди, змінити може тільки адміністратор. Тобто я вам розповідав про різні групи користувачів. Адміністратор тільки може змінити «Здано». Давайте покажу, що це за галочка. Ну, от дивіться, я зайду зараз в тестову CRM-систему. Це можна робити масово, вибрати всі, змінити статус і вибрати завершено і здано. Ви бачите. Все, всі статуси ми зараз здамо. І коли ми відкриваємо статус, ви бачите, я просто в цьому доступі адміністратора, я можу його розблокувати. Все. Але коли він заблокований, менеджер не може нічого не змінити, не дописати. Це було зроблено для того, щоб замовлення просто не змінювались вашими менеджерами заднім числом. Наприклад, якщо вони хочуть собі дописати більше до продажів і так далі. Так? Здано, зрозуміло. І на екрані ви бачите воронка успішного замовлення. Новий, прийнято, відправлення в дорозі додому і завершено. Да? Ви бачите, воронка успішного замовлення. Так, якщо ми перейдемо в нашу нову CRM-систему, перелік. І тут ми бачимо новий, прийнято, відправлено і завершено. В дорозі додому ще є. Ну і от останній статус має бути завершено. Завершено і здано. Все. Все. Ви бачите. Це воронка успішного замовлення. Але буває таке, що клієнти не забирають товар, звичайно. Наприклад, товар повернення в дорозі додому ми ставимо, коли товар не забрали. Звичайно, це потрібно автоматизовувати в модулях.
Нова пошта або Укрпошта. Відмова одержувача і ставимо повернення товару. Далі наступний крок воронки – це утилізація. Ми можемо деякі товари з нової пошти не забирати, в залежності від закупки. Так, якщо доставка дорожча, ніж закупка, то можна не забирати. Я вам не кажу, що так правильно робити чи неправильно робити. Я кажу, що є такі етапи воронки. Далі, статус повернення завершено. Коли ви забрали повернення з пошти, ми ставимо кінцевий статус. Да, ось тут перейдемо в перечень, в перелік. Ми ставимо тут кінцевий статус повернення завершено. Все. Ну і ви бачите на екрані воронка невикупу. Новий, прийнято, відправлено, щось пішло не так, клієнт відмовився від замовлення, не сподобався наш відеореєстратор, або наш павербанк, або ще щось, утилізація або повернення завершено. Добре. На цьому воронка товарного бізнесу завершена. А також пишіть свої питання під цим відео. У вас яка воронка продажів товарного бізнесу? Дуже цікаво. Пишіть в коментарях.